В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». На календарі грудень, а отже від початку нинішнього опалювального сезону вже минув певний час. Які його особливості у Рокитнянській селищній територіальній громаді? Що вдалося, а які є невирішені проблеми? Розповідає директор комунального підприємства Рокитнянської селищної ради «Рокитне тепломережа», депутат Рокитнянської селищної ради Микола Юрченко.
Комунальне підприємство Рокитнянської селищної ради «Рокитно-тепломережа» надає послуги із теплопостачання 24 абонентам. Зокрема, це 4 школи: школа номер 1, музична школа, спортивна школа і частина школи номер 3 та інші бюджетні установи. По закінченню опалювального сезону 23-24 років одразу розпочалися роботи по підготовці до наступного опалювального сезону. Були розроблені відповідні заходи, які протягом літнього періоду впроваджувалися. Зокрема, у нас проведена реконструкція вузла обліку газу на котельні за адресою вулиця 1 Травнева, поставлений новий лічильник і газопостачальна структура прийняли цей новий вузол обліку газу. Це досить непроста, відповідальна і своєрідна робота, але що вона проведена. Протягом літнього періоду, крім того, ми провели роботи по черговій метрологічній повірці термометрів, манометрів, газоаналізаторів та іншого обладнання. Зокрема, профілактичні роботи проведені на системі хімводоочищення. І це дозволило ритмічно підготуватися до початку опалювального сезону. Крім того, були проведені навчання персоналу. Персонал у нас досить досвідчений. От, зокрема, це такі працівники, як Шевченко Володимир Петрович, Пацеля Олександр Вікторович, Арцімович Олександр Вікторович і Сук Анатолій Андрійович. Люди, які працюють уже не один рік, вони знають свою роботу, вони відчувають відповідальність. А відповідальність полягає в тому, що при екстремальних умовах все-таки ми повинні забезпечити надання цих послуг. Згідно розпорядження Рокитнянського селищного голови, опалювальний сезон розпочався вчасно, і ми вже працюємо півтора місяці в стандартному робочому режимі. Дійсно, є і значні виклики в нашій роботі. Це регулярні, я б сказав би, методичні відключення електроенергії.
До цієї ситуації ми теж підготувалися. У нас придбаний дизельний генератор на котельню по вулиці Вокзальна, а також за кошти Київської обласної військово-цивільної адміністрації нам надали досить потужний генератор на котельню по вулиці Першотравнева. І це забезпечило нам роботу при відсутності електроенергії. Відповідно, було вжито заходів по придбанню дизельного палива. На сьогоднішній день ми маємо запас дизельного палива, що дозволяє у будь-якому варіанті надавати послуги належним чином. Хотів би ще відмітити, що стабільну роботу підприємства забезпечено не одними тільки руками наших працівників, а все-таки і належній фінансовій підтримці власника Рокитнянської селищної ради. Завдячуючи фінансуванню Рокитнянської селищної ради, була розроблена програма підтримки нашого підприємства на 23-24 роки. І згідно цієї програми на підприємство профінансовано 2,5 мільйони гривень. Це дозволило замінити половину газоспоживчого обладнання, тобто 6 модулів нових замість модулів, які відпрацювали вже свій термін роботи. Зокрема, котельні працюють із 2007 року, а термін експлуатації їх 14 років. Вони пропрацювали 17 років. І це вносило свої корективи. Все ж таки котлиці були замінені новими, і це дозволило нам працювати ритмічно. Я хотів би все-таки подякувати і Рокитнянському селищному голові Богдану Юрію Андрійовичу, і розпорядникам нашого місцевого бюджету. Вони відповідально і ефективно віднеслися до виконання програми нашого підтримки нашого підприємства. Говорячи це все, може скластися враження, що на підприємстві все дуже якби добре і все. Це не є так, тому що кожне підприємство має свої проблеми, невирішені питання і все. Я вкотре вже нагадую, що все-таки трубопроводи, які подають теплоносій до споживача, вони експлуатуються протягом 60 років. 60 років – це досить граничний термін їхньої експлуатації. А тому відбуваються витоки теплоносія, ми їх ліквідовуємо. Забезпечення цілісності цих трубопроводів. Минулого року було розроблено проект по реконструкції частини трубопроводів, зокрема від книжкового магазину до трансформаторної підстанції будинку культури. І я хочу і мрію, що у цьому році все-таки буде здійснено реконструкція цієї ділянки трубопроводу і що унеможливить витік теплоносія при подачі їх до споживачів. Є питання такі, як дозвіл на шкідливі викиди. Зараз займаємося ми поновленням дозволу на шкідливі викиди. На даний час розробляється декларація на використання обладнання підвищеної небезпеки. Є і інші питання, які ми намагаємося вирішувати в робочому режимі. І я сподіваюся, що все-таки завдячуючи підтримці і місцевої влади, завдячуючи зусиллям нашого колективу, ми виконаємо свої зобов'язання перед споживачами і все ж таки надаватимемо послуги в належних обсягах, належної якості, з дотриманням правил техніки безпеки.
Жінка – велика сила. Відомий лозунг 50-60-х років минулого століття схоже на всі часи. І справді, жінка, жіноче лідерство сьогодні є визначальним у суспільстві. Одним з доказів цього є і зустріч з впливовими жінками Рокитнянщини, народним депутатом України 5-6 скликань Уляною Мосіпан та директором товариства з додатковою відповідальністю «Синявське», депутатом Білоцерківської районної ради Ольгою Литвин з лідерами учнівського самоврядування Рокитнянського ліцею МАН. Захід, що відбувся у європейському просторі Рокитнянської публічної бібліотеки з нагоди Дня місцевого самоврядування, провела депутат Рокитнянської селищної ради Тетяна Лисиця. Уляна Мосіпан та Ольга Литвин розповіли ліцеїстам про себе та про свою політичну, депутатську, громадську діяльність. Під час зустрічі, що відбулася у формі діалогу з елементами дискусії, представників учнівської молоді цікавили різноманітні питання, зокрема гендерної політики, соціальні, культурні, а також питання поєднання депутатської діяльності з професійною, про роботу з виборцями, про діяльність Верховної Ради України. І, звісно ж, як вдається жінкам, політикам, депутатам, господарникам поєднувати стільки напрямів у своїй роботі. У свою чергу Уляна Мосіпан та Ольга Литвин запитували учнів про їх самоврядну діяльність, цікавилися їхнім баченням щодо удосконалення життя громади, суспільства.
До речі, серед лідерів місцевого самоврядування чимало дівчаток, що є свідченням їх значимості та можливостей. Безумовно, діалог впливових жінок Рокитнянщини з ліцеїстами додав нового досвіду усім учасникам. 30 листопада у селі Савинці відбулося відкриття активної спортивної зони. Ця подія зібрала довкола себе багато людей, дорослих і юних мешканців сільської громади, ініціаторів та організаторів створення народного спортивного клубу, членів клубу і прихильників здорового способу життя, меценатів і благодійників, депутатів Рокитнянської селищної ради і представників місцевого старостинського округу, інших небайдужих людей. Ідея відкриття власного фан-клубу виношувалася у Савинцях вже давно, адже у селі діє футбольна команда «Савинці», є бажаючі займатися іншими видами спорту, і добре, що знайшлося місце для його облаштування. Сьогодні активна зона належно обладнана, тож є де активно провести дозвілля, поспілкуватися, зберігати спортивну атрибутику. Виступаючи перед присутніми на спортивному святі, директор ПАФ «Савинці», підприємства, котре активно підтримує розвиток спорту у селі, депутат Рокитнянської селищної ради Олексій Оленко подякував ініціаторам створення народного спортивного клубу за активну громадянську позицію, керівнику групи компаній «Синявське» Ярославу Литвину за фінансову участь та благодійному фонду пам'яті Василя Івановича Литвина за надання посильної допомоги. А спільними зусиллями вдалося реалізувати проєкт у життя. Про необхідність подібних спортивних просторів наголосив керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Литвин. Як відомо, група компаній «Синявське» здійснює активну підтримку багатьох соціальних програм та ініціатив, інвестує у розвиток молодіжного і ветеранського спорту.
Сьогодні за ініціативи Народного спортивного клубу «Савинці», зокрема його членів, які вже понад 10 років живуть життям спортивним села, відкрився новий спортивний комплекс, спортивний простір, який можна назвати, що є частиною одного з проєктів «Розвиваємо рідний край». Що в себе входить цей проєкт? Проєкт означає підтримку всього, що розвивається в тому краї, в якому ти народився, живеш, працюєш. І, в принципі, я хотів би сьогодні, напевно, запросити кожного долучитись до нашого проєкту. Адже цей проєкт, він не має кордонів, він не має меж. Він починається із самого східу до самого заходу нашої України. Він починає з півдня і закінчиться на північі. І сьогодні цей захід показав, що лише в об'єднанні, лише в згуртованості, лише в принциповому відношенні і любові до свого рідного краю, рідного села, рідного будинку, рідної вулиці сьогодні ми можемо розвивати нашу країну.
Народний спортивний клуб також активно підтримують директор Савинецької гімназії, депутат Рокитнянської селищної ради Людмила Литвин, депутат Рокитнянської селищної ради Тетяна Лисиця, котра провела того дня спортивне свято, керівник благодійних проєктів благодійного проєкту пам'яті Василя Івановича Литвина Ольга Антипенко, староста місцевого старостинського округу Наталія Савчук, інші люди. Стрічку перерізали голова громадської організації «Розвиваємо рідний край» Юлія Салата та людина, котра доклала багато зусиль для створення активної зони, громадський тренер футбольного клубу «Савинці» Ігор Сладківський. Він також підбив підсумки футбольних змагань «Осінній кубок», що проводилися у селі. Їх переможцями з-поміж п'яти команд-учасниць стала команда спортивного клубу «Чорні запорожці», котру нагороджено перехідним кубком. Разом з дорослими савинчанами для нагородження вийшли і юні савинецькі спортсмени, адже мета цих змагань – поєднання учасників різних вікових категорій в одну команду. Таких команд у селі декілька: Січ, козаки, характерники, отамани. Уже згадана «Чорні запорожці», що свідчить про патріотизм, відродження українських традицій, бажання.
Хочу всіх привітати з цим святом, всіх членів клубу, односельчан. І хочу окремо подякувати Ковтуну Степану та Валерію Павленку, оскільки вони вклали сюди і душу, і серце, і фізично працювали в цьому фан-клубі, щоб досягнути такого результату. Також хочу подякувати будівельним бригадам, які безпосередньо робили тут ремонт. І хочу побажати всім, звичайно, миру, бути активними, мріяти. Що я ще хочу сказати, те, що щоб всі не чекали, що хтось прийде і зробить за них якусь справу. Як то кажуть, закатували рукава і працювали. Працювали для спільної перемоги, і як на фронті, так і в тилу. І кожна маленька перемога, вона переростає в велику. І я думаю, що в майбутньому народний спортивний клуб і активна зона, і актив села будуть працювати над майбутніми проектами. А це місце, скажімо так, воно буде як центром, і від чого будемо відштовхуватися і приймати якісь тут рішення. І не тільки спортивного характеру, а в тому числі і культурного.
Охоче віриться, що спортивний простір у Савинцях здобуде славу улюбленого місця відпочинку для багатьох місцевих мешканців та стане місцем розвитку інших видів спорту. Того дня у селі також відбувся благодійний ярмарок на всебічну підтримку Збройних сил України. Савинчани також відгукуються на всі важливі події суспільства. Не стояли осторонь вони і тепер, адже чимало їх односельців перебувають на передовій. Під час благодійного ярмарку були реалізовані страви, виготовлені працівниками їдальні приватної агрофірми «Савинці» та працівниками Савинецької гімназії, мешканцями села. Від благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина військовим було вручено подарунки, а тим, хто не зміг прийти, подарунки передано членам їх родин. Юні савинчани, учні Савинецької гімназії підготували для присутніх зворушливу культурну програму. Щира атмосфера, що панувала на святі, свідчила про спорідненість душ та прагнення швидше здобути перемогу і жити у мирному суспільстві. Зібрані під час благодійного ярмарку кошти будуть використані на потреби українських військових.
Працівники культури для фронту і перемоги. Учасники художніх колективів Рокитнянської громади беруть активну участь у зборі коштів для Збройних сил України. Зокрема, і народний аматорський колектив української пісні «Барви» Центрального будинку культури. Протягом останнього часу завдяки благодійній концертній діяльності творчого колективу вдалося певною мірою підтримати наших військових. На цю тему говоримо з керівником ансамблю Наталією Даниленко.
Наш колектив, ансамбль української народної пісні «Барви», працює над тим, щоб допомагати Збройним силам України. На сьогоднішній день ми дали багато благодійних концертів. І починаючи із серпня по листопад місяць, ми дали 5 благодійних концертів по збору коштів на ЗСУ. Ми побували у таких селах, як Бакумівка, Насташка, Ромашки, Острів. Також працювали благодійний концерт на міському базарі і зібрали немалу кількість коштів. І ми старалися і стараємось, і хочемо допомогти, чим зможемо для Збройних сил України. Хочу сказати слова вдячності тим старостам сіл, в яких ми побували, директорам будинків культури, які нас приймали тепло. І хочу сказати, що народ, той, що був у нас на концертах, ми бачили ці їхні очі, ми бачили відношення, ми бачили, як вони плакали на патріотичних піснях, ми бачили, як вони сміялись на жартівливих піснях. І все це піднімало настрій, і хотілося співати більше і більше, хотілося піднімати дух наш український патріотичний. Дуже тепло приймали нас ці села, і ми б дуже хотіли, звичайно, щоб і далі продовжувати цю діяльність. Ми чекаємо на запрошення, ми з задоволенням поїдемо в будь-який куточок, куди. До речі, хочу сказати, ми побували в військовому госпіталі Білоцерківському. Нас запросив заступник головного лікаря, і ми поїхали. Ми поїхали не з пустими руками. Ми брали і смаколики, і багато-багато продукції. І наші хлопці сиділи, вони плакали, і ми плакали. Тому що така атмосфера, ну це, я не знаю, але дух отой, український патріотичний дух у їхніх очах, як вони поранені, але вони горять тим, вони кажуть, оце б скоріше одужать і на передову, там наші хлопці, там наші мої брати. Отак, такі ми українці, такий ми український народ. Хочу подякувати своєму колективу, звичайно. Це люди, які По зову серця їздять сюди, з'їжджаються, працюємо. Ну, вони в мене такі голосисті, хороші, добрі, я їх дуже-дуже люблю. І, звичайно, у нас на слідуючий рік у нас захист звання народного, ми готуємо нову концертну програму. У нас дуже великий репертуар, дуже хороші пісні, дуже така насичена програма. На сьогоднішній день ми готуємо різдвяні поздоровлення, колядки, щедрівки. Так що, хто хоче, будь ласка, запрошуйте, ми приїдемо, привітаємо. Ну і всім дякую, і всім бажаю, звичайно, саме перше миру. Хай у нас буде мир, хай у нас буде перемога. І тоді ми будемо працювати іще з подвійною силою.
Відтепер на платформі «Є ветеран» можна подати заяву до фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ця послуга спростить процес отримання необхідної допомоги, заходів з підтримки та покращить комунікацію між ветеранами війни, демобілізованими особами та фахівцями із супроводу ветеранів. Подати заяву на отримання заходів з підтримки можуть ветерани війни, демобілізовані особи, члени сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, члени сім'ї загиблого, померлого захисника і загиблої, померлої захисниці України, постраждалі учасники Революції Гідності, члени їх сім'ї, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, члени сім'ї осіб, які зникли безвісти за особливих обставин під час проходження військової служби, в тому числі члени сімей полонених. Після подачі заяви фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб зв'яжеться із заявником та забезпечить інформаційний супровід і підтримку, проконсультує щодо отримання статусів, пільг, послуг, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи тощо. 9 команд юнаків та 8 команд дівчат, всього 170 учасників взяли участь у фінальних змаганнях з волейболу серед команд учнів 5-9 класів закладів загальної середньої освіти Рокитнянської селищної територіальної громади у залік другого етапу «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги 2024-2025 навчального року. Перед змаганнями їх учасники виконали Державний гімн України.
Юних спортсменів привітав заступник Рокитнянського селищного голови, голова організаційного комітету з проведення заходів і змагань Олександр Конопчук.
Слава Україні! Сьогодні це не просто слова. Це офіційне вітання нашої армії. Це офіційне вітання нашої держави. Це офіційне вітання кожного українця, якого б'ється серце патріота, хто мріє про вільну, незалежну, суверенну українську державу. Незважаючи на постійні обстріли, на тривоги, на зруйновані будинки, ми продовжуємо жити, навчатись, творити. Тому в першу чергу сьогодні, зібравшись тут, ми повинні подякувати Збройним силам України. Тільки завдяки тому, що вони знаходяться сьогодні в окопах на передніх рубежах нашої країни, дає можливість нам жити, навчатись, боротись. Шановні присутні, дійсно ми дякуємо Збройним силам України. Ми дякуємо за крейсер «Москва», за острів Зміїний, за російський корабль, за те, що вони знищують кожного найманця на нашій українській землі. Ми дякуємо за це і низько схиляємо голови перед нашими героями, які віддали життя за нас з вами, за наш суверенітет, за нашу самостійність. Тому прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Вічна пам'ять і Царство Небесне. Тільки завдяки нашій єдності, тільки завдяки нашій стійкості, тільки завдяки нашому бажанню жити в вільній незалежній Україні ми зобов'язані і обов'язково переможемо в цій війні.
Після оголошення програми та порядку проведення змагань головним суддею змагань Олександром Калінським та суддею при учасниках В'ячеславом Калінським у боротьбу за перемогу спочатку вступили юнаки. За результатами поєдинків перше місце виборола команда Синявського ліцею. Друге – команда юнаків Рокитнянського ліцею номер 2. Третє місце – команда Шарківської гімназії.
Серед дівчат перше місце за командою Синявського ліцею, друге за командою Шарківської гімназії, третє місце за командою Рокитнянського ліцею номер 1. Командам-переможцям та призерам змагань було вручено дипломи управління молоді і спорту Київської обласної державної адміністрації, кубки і медалі відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради. Початок першого місяця зими щедрий на події і свята. 5 грудня відзначили Міжнародний день волонтера. 6 грудня – День Збройних сил України. Сьогодні 7 грудня – День місцевого самоврядування. Пропонуємо вашій увазі відеозвіт з урочистостей, що відбулися 6 грудня в адмінприміщенні селища Рокитне. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Нехай всім щастить!